English for Kids Online. Full Blast Plus 5. Я вас вітаю на своєму каналі англійської мови. Сьогодні ми з вами робимо відеоогляд за робочим зошитом авторів Косован, Вітушинська до підручника Full Blast Plus 5 клас. Четвертий модуль Home Sweet Home. Тема Where I Live. І сьогодні ми з вами будемо працювати з найпершим уроком. Ми з вами працюватимемо на сторінках 40, 41. І так, Where I live. Назвемо ці кімнати, ці місця нашого будинку. Перше, this is a bedroom, спальня. Two, a living room, вітальня. Three, this is a balcony, балкон. Four, kitchen. Five, bathroom, ванна кімната. And the sixth one is stairs. Stairs, сходи. Ставте кожного разу відео на паузу. А ми йдемо далі. Task 1B. Write four sentences, use any of the words from exercise 1A. Напишіть чотири речення, використовуйте слова з вправи 1A. There is a big table in the kitchen where we eat dinner. На кухні є великий стіл, за яким ми їмо вечерю. Ну, за яким ми вечеряємо. The living room is bright and has a comfortable armchair. Вітальня яскрава, така і має зручне крісло. I like to sit on the balcony and look at the view. Я люблю сидіти на балконі і дивитися на той вигляд з вікна, який в мене є, так? На балконі, з балкону. The bathroom has a shower and a mirror above the sink. Ванна. У ванні є душ і вікно над раковиною, над умивальником. Тут навіть краще сказати wash basin. Ну, або просто змінити взагалі без нього, тому що, здається, sink — це більше все ж таки для цього, для кухні, так, слово. Окей. Поставте відео на паузу. Вправа друга, треба було прочитати текст на сторінці 48 підручника, вправа 2, так, і підкреслити правильний варіант. Усі абсолютно відеоуроки за підручником Full Blast Plus 5, 5 клас, є на моєму каналі, а посилання на цей плейлист, добірку відеоуроків, я залишаю під кожним відео. Зошит, який я пишу. Тому, будь ласка, переходьте, дивіться.
відповідну сторіночку. І так, перше, Windsor Castle is one of the homes of Queen Elizabeth II. Ну, на жаль, королеви вже немає з нами, так, з нами король вже. Вже Віндзорський замок є однією з домівок королеви Єлизавети II. Two. The house with chimeras has got a fantastic garden. Будинок з химерами має дивовижний сад. There are three lifts in the White House. У Білому домі три ліфти. Four. The house with chimeras is in Ukraine. Будинок з химерами в Україні. There are five swimming pools and a garage in Istana Nurul Iman. Отже, є п'ять басейнів та гараж в Істанбулі, Істана Нурул Іман. Так. І останнє Windsor Castle. Windsor Castle is over 900 years old. Віндзорському замку більше, ніж 900 років. Good. Прямуємо далі до граматики. Тепер вправа третя. Треба було поставити галочку там, де правильне речення. Отже, серед першої групи двох речень A, B правильне речення A. There are three bedrooms in my house. Тому що множина there are three bedrooms, адже три спальні, тому are. У моєму будинку три спальні. У другому варіанті теж A буде правильний варіант. There isn't a big table in the kitchen. Якщо у нас однина, то is, isn't. Так, на кухні невеликий стіл. В третьому B варіант правильний. There are four people in the living room. А у вітальні четверо людей. 4B. Is there a basement downstairs? Чи є цей підвал внизу, так? Is there a basement downstairs? 5. There isn't any bathroom upstairs. На горі жодної немає ванної кімнати. 6A. There are six rooms in Rose's house. У будинку Рози шість кімнат. 7. Are there two bathrooms in your flat? Чи є дві ванних у кімнати у вашій квартирі? Good. Коли у нас два об'єкта і більше, ми вживаємо are, да, зворот there are або are there, або there aren't. Якщо у нас одна кімната або один предмет, наприклад, то ми говоримо there is. There isn't, is there.
Вправа четверта. Complete the dialogue as in the example. Доповніть діалог, як у прикладі. І так, is there a garage downstairs? Yes, there is. Чи є гараж внизу? Так, є. Наступне, is there a basement downstairs? Чи є внизу у нас підвал? No, there isn't. Підвалу не бачу. Is there a balcony? Чи є балкон? Yes, there is. Я так розумію, що це балкон праворуч. Is there a kitchen upstairs? Чи є кухня на горі? No, there isn't. Ні, нема. Is there a bedroom downstairs? А чи є спальня внизу? No, there isn't. Ні, теж нема. Is there a bathroom upstairs? Чи є ванна кімната на горі? Yes, there is. Так, є. Є ванна кімната. Good. На цьому огляд. Ви ставте відео на паузу, поки що дописуйте. А я говорю про те, що на цьому огляд сторінок 40-41. Home Sweet Home, модуль 4 Where I Live завершено.